Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Скористаюся нагодою нагадати вам щодо важливості підписання та поширення петиції задля відновлення звання Героїв України Бандері та Шухевичу, провідникам, філософським каменям та фундаментальним постатям в українському націоналізмі, в українській перемозі, щоденній, як щоденній, так і остаточній, над Московією, задля якої перемоги, так, всі ми з вами працюємо, любі глядачі. Поклик на петицію 7915, наскільки я пам'ятаю, так, в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі. І коли ви не можете перейти за покликом з Ютуба, бо ця петиція у мене фігурує усюди, проте браузер, який відкриває часто з самого Ютуба на ваших пристроях, він подеколи не дає вам змоги підписати цю петицію. Тому, будь ласка, ви знаходьте спосіб скопіювати поклик і вбити його в адресний рядок того браузера, який у вас вам дасть таку змогу. Так? Тобто, якщо у вас, наприклад, за замовчуванням Safari, пробуйте і не виходить, пробуйте через Chrome. Якщо не виходить через Chrome, пробуйте там через якісь там Lion, Mozilla і, не знаю, там Тори і будь-який інший, яким ви користуєтеся. Так, бо є об'єктивно різні там технічні проблеми і нюанси, які ускладнюють підписання цієї петиції у значній кількості випадків. Саме через них значною мірою, я переконаний, досі не зібрали необхідну кількість підписів. Ну і з іншого боку, це також плюс, тому що ви маєте ще змогу долучити туди ваш підпис і привести туди якомога більше підписантів, щоб ми розіграли цінні призи. Поклик на огляд на відео є ось тут, так, за особистим підписом пана Вереса, Героя України, дійсного, так. Пишіть мені в приват і будемо розігрувати призи, коли зберемо кількість підписів, необхідну саме цього разу, цим заходом. Докладіться до того просто зараз. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.